Так, усім привіт! Приїхав сьогодні на таке от полюшко. І що, всім приємного перегляду. Надіюсь, будуть цікаві знахідки. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, щоб не пропустити наступні відео. Полетіли шукати цікаві знахідки. І так, цвяхи, дроти алюмінієві, ай, бляшки мідні. Якась попала за такого штукенця. Не знаю, що це таке. Патрон, не патрон. Якась така штука тяжка. Ось так от, добре, шукаємо далі. Надіємося на монетки. Так, у нас знахідочка. Це у нас якийсь обломок мідної пластини чи що. А тут от якісь надписи є. Добре, зараз помию, подивимося. Тут якась як пломба, будиночок, не будиночок. Тут оце п'ятдесят щось. З цієї сторони то нічого нема. Ну, такий тяжкий кусок. Добре придивився, в тому будиночку, якщо отак, а не отак. Якщо отако перевернути, то тризуб український. Добре, з фоткою потім побачимо. Так, попадаються мідні кусочки. Такі всі в патині. І ось випав ще один такий якийсь незрозумілий кусок. Тут знаходив хрестик ка ер давніше. Якесь воно таке, я не розумію, що це таке може бути. Підскажіть, хто знає, що це таке. Штука-дрюка. Добре, шукаємо далі. Гарний сигнальчик під верхом. Будемо зараз шукати. Так, і це в нас монеточка.
Ні, це гудзик. Ще й лисий. Бачу, було вушко. Добре, шукаємо далі. Кажуть, дощ то до срібла, а град до чого? І град падає, капець почався. А? Такі катулі, блін. Попадає в голову, то аж капець. Які великі градини. Почався ще сильніший. І так попалася отака от накладочка на двері старенька. Це з середини, мабуть, було, що відкривається, вставляється ключ і відкривається. А може і колодка була? Не знаю, але мені здається, скоріше за все, що це була накладка на двері. Ось так от. З середини. Добре, покружимо тут, зараз подивимося, може все-таки знайдеться, що там було за тими дверима. Так, отам от цей, кришечка від того, від дверей від замка, і тут у нас випала також кришечка, але кришечка від люлючки. Верхня частинка. Отут завісик видно. Ось так от. Кришечка мідна від люльки. Ось тут була защолочка вона відломана. Каже, трохи покоцана вся. Але то не дивно, трактори їздять, вони ламають все плугами. Вона якась така ще граньона та як йшла. Трісь, трісь, трісь. Ну оце, це по-любому кришечка від люльки. Верхня частина, що закривалась. Ось так от. Добре, люкс, шукаємо далі. Так, отам от кришечка для люльки. Тут буквально, ну скільки, два кроки. Копнув. І випала монетка. двадцять п'ять копійок.
дев'яносто четвертого року. Добре, помиємо, подивимося зараз.
Що ж ти, вражина, прийшла на нашу неньку Україну, руський мір. Більше не побачиш ти живих своїх синів. Так у нас вже повелося, хто до нас мечем, від меча і згине. Вистоїмо
І герб якийсь такий малесенький. Та й таке, добре, шукаємо далі. І так, знову щось попалося, гарний сигнал, і воно ось в катульці. Копійчуня якась. Люкс. Також двадцять п'ять копійок. Але це дев'яносто другого року. Ну тут герб більший. Так, набагато дев'яносто четвертий набагато менший герб, чим цей. Добре видно. Добре, люкс, шукаємо далі. Так, випав якийсь квадратик. Що це за квадратик? Тут щось сорок два. І тут якісь надписи. І дирочка зверху. Добре, зараз будемо мити, будемо дивитися.
Україну, руський мір, більше не побачиш ти живих своїх синів. Так у нас вже повелося, хто до нас мечем, від меча і згине. Вистоїмо за рідну Україну.
Якесь таке, та як монета по колу. Окантовка така, як монета йде. Тут теж окантовка, як монети, і чотирнадцять двадцять вісім.
Стояти за Україну мати, ми Україна, в наших очах не знайдеш страху, ми
Клас. Така штукенція попалась. Шукаємо щось ще цікаве. І так попалася така от малесенька пряжечка. Металічна. Добре, шукаємо далі. І так, у нас знову знахідка. Викинув з ямки. І ось вона випала. Розвалилась на двоє. А, навіть видно рік тисяча дев'ятсот восьмий. Це у нас дві гелери тисяча дев'ятсот восьмого року. Супер!
Україна, ми правда, ми без зброї будем тебе гнати. Ми Україна, ми нація славетних козаків, нас не зламати, ми єдині, слава Україні. Війна, яке жахливе слово, я молюсь Богу.
Знову у нас цікавий сигнал, і тут у нас випало, випала монетка.
Гроші якісь. Двадцятка, певно. Така з'їджена фест. Ну, якісь йшли як цинкові чи які, та, двадцятка. О, добре видно, двадцять грош. Така з'їджена, приз'їджена. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. двадцять грош. Добре, люкс, шукаємо далі.
Я молюсь Богу за людей, за наших воїнів. Героям слава, наш дух незламний. Переможемо, за нами правда.
Візуальна знахідка, вершок горшка, чорний, з візерунком. Найти би його цілого і що в ньому було сховане. Ні? І так перейшов на друге поле. Вже вон з тої горки. З тої горки прийшов аж сюди. І випала в нас знахідочка. Випала монеточка. Щось незрозуміло, що за монетка. Добре, зараз будемо мити, будемо дивитись. Совітос. Монетос, совітос. Рамочник десять копійок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, десять копійок, рамочник. Буську, Буську, принеси мені Маруську. Попався в нас гудзичок. Без вушка. Видно той, що з царських, лисий, лисий і без вушка. Добре, шукаємо далі. Так, я хто зна де в полях, і випала ось така знахідка.
Кажіть, кому треба, вона вже ще вроді не дуже й то злизана. Може комусь до чогось там треба, до якоїсь тої машинерії. Я не знаю, чи буде передавати всю жуть, але мені отуда додому. Десь отуда. А воно таке капець-капець яке чорне. Ще й гримить і блискає. А тепер така краса он там, якщо видно. Не знаю, що це таке, але якесь таке велике і тяжке. Трохи трактор його походу розворав. Не знаю, що це таке, зараз буду мити дивитись. Тут добре видно посередині чотири. І раз, два, два кола. І так, знову знахідка, ось така от монета, знову двадцять грош, видно, що двадцять. І хтось з неї так поіздівався. Скрутили в дулю і викинули, чи що. Ось так от. Добре, шукаємо далі. Так, у нас знову знахідочка, і це у нас попалося, попався зацепчик. Ціленький, тільки погнутий. О. Ось так от. Так попалась якась така во штукенція, я не знаю, що це таке. Таке маленьке, незрозуміле. Добре, Люб, шукаємо далі, сідає камера, зараз вирубається. Попалась якась така штукенція мідна. Така ж зелена-зелена, Патина. Добре, біжимо додому, бо темніє. Попалась якась така от половинка. Тут внизу з одної сторони рука, в другій руці шар з хрестом. А з цієї сторони щось внизу он пише. А це половина тільки, воно якесь таке заокруглене. Ще насічки якісь є. Добре, позначаю, біжу, бо темніє. Так, не знаю, видно, не видно, попалася така от маленька конинка. Біжу додому.